Кажи свою думку і тікай, версія коучинг, і я буду тікати. Ставити цілі у житті потрібно далеко не всім, а ось життєва стратегія потрібна всім. Робити в легкості — це не означає робити мало. Робити в легкості — це означає, що у вас настільки мало стримуючих переконань про ту задачу, яку вам треба робити, що ви рухаєтеся до неї безперешкодно. Вам не треба витрачати сили на якусь там боротьбу і переконання себе, що робити це мені безпечно, окей і так далі. Бути частиною суспільства, а також бути прийнятим — це дуже важлива потреба, тому сказати просто «забий на думку оточуючих» — це дуже погана порада. Ви не почнете вести свій блог ефективно, не відкриєте бізнес, не відкриєте свій маленький проект, допоки вам не припече в одному місці. Тому що високий рівень незадоволення — це один з ключових моментів, який є запорукою успіху. Якщо ви чогось хочете, а у вас цього немає, то, скоріше за все, ви цього не хочете. Коли ви сильно страждаєте від того, що у вас не вийшла маленька задачка, ви насправді сильно страждаєте не від того, що у вас не вийшла маленька задачка, а від того, що ця маленька задачка ні до чого не прикріплена, тобто вона не прикріплена до більшої мети. І саме тому вам погано. А всі маленькі задачки повинні мати відповідь на питання «щоб що?». І тоді у житті буде легше. Фух. Все.